Якби ти дізнався, що жити лишилось недовго тобі, місяців пару, тижнів чи днів, то ставлення до життя враз би змінилось, закортіло б так жити тобі, як ти саме хтів… Не любе покинувши, згадав би приховані мрії, частіше і дужче б любимих щодня обіймав, і в нові мандрівки б рушав в ейфорії, токсичні стосунки ти б вмить розірвав. З захопленням слухав би звуки природи, жагуче б емоції, радості й щастя збирав, не гнівався більше б на спеку, дощ та негоду, втім, день подарований вдячно б сприймав… Чому ж не живеш ти так, ніби жити лишилось недовго тобі, місяців пару, тижнів чи днів? Життя ж незбагненне, було та скінчилось, а ти і пожити його не зумів.